І ще раз всіх вітаю, з вами Лавра. Ви знаєте, от я зробила тільки що відео з приводу Херсону, але все ж таки я завжди перевіряю. Тому що є, я ж трошки умовилась, там на вересень трошки залізла словом, значить, можливо, тут ще будуть. Я все ж таки вирішила іще раз запитати, чи буде визволення до кінця серпня Херсону? Паж кубків, да, дають пропозиція. І Паж кубків нам показує, це вже початок визволення Херсону. Дев'ятка пентаклів каже, що, в принципі, так. І ось він окупований, да? Що це може означати? Іде пропозиція, рух вперед, і це вже не закінчення, а початок. Да? Там будуть заходити, будуть рухатись, доводити до насиченої ситуації, тобто максимально будуть, да, його визволяти, якраз деокуповувати, тобто виводити із полону це місто. Я спитала, що це означає. Ось лицар Пентаклі, який йде повільно, да, там по землі йде, по землі, тобто солдати наші, наша армія ВСУ йде і жене окупанта, ось окупант відходить, і десятка мечів. Тобто окупанта вибивають, женуть, вибивають і закінчують його шлях. Тому що, ага, бачите, тут ще лицар жезлів показався, туз жезлів, тобто тут реально буде сильна боротьба. Ну, тут навіть не боротьба, все ж таки окупант реально збирає вкрадені чемодани і відходить. А так як ця карта може означати, що відходять недалеко, десятка мечів вийшла і сказала мені, що остаточно ідуть нахер. Ось так. І ось на оцей самий жезл вони йдуть. Ви зрозуміли, да? Так, ну давайте ще, хай його я так ось так покладу і покажу паж кубків, що означає. Паж кубків, що означає? Ну, що ми будемо радіти. Зараз я ще поясню. Зараз я ще дещо поясню, що означає. Ось, вона показалась, я її не витягла, але ось і карта смерті. Додам, що означає паж кубків? Що спочатку те, що ми підходимо вже до Херсону, да, ВСУ наші, наші військові, наші партизани і так далі, да, те, що підходить, це вже є пропозиція, валіть. Але ті, хто не почув стосовно в окупованих територіях, значить, буде їм карта смерті. Вони будуть там закінчувати свій шлях. Навіть ті, хто хоче щось вкрасти і втекти. Тобто не зразу бігти, а спочатку вкрасти і втекти. Їх очікує закінчення їх історії. Ну, а тут показує ще раз, да, що кожний батальйон наш український, кожна сторона, яка буде йти через Херсонщину до Херсону, вона буде задоволена своєю роботою по деокупації. І двійка пентаклі каже, якась робота буде проведена так, трошки пішли, відійшли, підійшли, відійшли. Але буде воно все рівно завершена, ця робота. Стосовно цієї пропозиції, ви зрозуміли, все рівно. Тобто тут буде, а також це означає, з декілька сторін буде йти український військовий з декілька сторін. З декілька сторін визвоління саме окупованої території. Да, бачите, туз кубків. Туз кубків, там, де розчарування, там, де вже люди вже плакали і були в ілюзіях, що вже нічого не буде, і де заходить король жезлів. Вісім пентаклі каже, дуже проведена класна робота. Ну, ось так. Я смію все ж таки тут сказати, що все ж таки паж кубків, що тут у нас? О, туз мечів. Смію все ж таки сказати, що паж кубків каже, що це початок, але він буде дуже мощний, дуже такий сильний. Ви бачите, карти реально дуже сильні. І тут жезлів, і десятка мечів – це кінець. Це вже кінець. Смерті – кінець. Туз чаш – кінець, дев'ятка чаш. Гарна дуже карта, високого рівня. Розумієте? Тобто тут багато гарних карт, гарно проведена робота керівництвом оцих батальйонів, оцих армій, які там ідуть. Тобто правильне вирішення, правильно обраний рух. Ось тут, бачите? Правильний обраний рух. Ось тут. Тут іще, знаєте, що може означати? Тут задоволені своєю роботою, тому що можуть бути полонені. Ну, ось так, любі, ось так. Все, кажу вам все ж таки пока-пока. Захотілося мені ще раз відкрити це, да. Трошки можемо на вересень з Херсоном залізти, але тут вже буде все зрозуміло, повірте. Пока, любі.